Доброго дня, шановні учні! Мене звуть Стрельченко Ірина Олегівна, я вчитель хімії онлайн-школи «Альтернатива». Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему розчин. І сьогодні ми поговоримо про компоненти розчину та воду як основний розчинник на нашій планеті. Нагадую вам, що якщо у вас виникають будь-які питання, ставте їх, і я буду намагатися дати вам відповідь. Також нагадую, що я чекаю на ваші виконані домашні завдання з цієї теми. Не баріться, присилайте їх скоріше. Що ж, давайте почнемо. Отже, кожен із нас, почувши слово розчин, напевно, уявить прозору рідину, безбарвну чи кольорову, а також згадає про воду, що є складовою багатьох розчинів. Чому вода розчиняє ту чи іншу речовину? Чи існує зв'язок між здатністю речовини розчинятися та її будовою? Сьогодні ми якраз поговоримо про ці питання. Отже, розчини зустрічаються у нас як в природі, так і в побуті. І от якраз ми бачимо приклади. То в природі буде звичайний розчин, це морська вода, де у воді, власне, розчинені багато солей та мінералів, що надають їй солонуватий присмак. Краплі дощу також будуть розчином, бо поки вони летять зі хмари до землі, вони поглинають у себе пил, розчинені у повітрі речовини, гази. Молоко – це також розчин, соки, парфуми, лікарські препарати дуже часто зустрічаються у вигляді розчинів, коли вони вводяться не безпосередньо у кровоносну систему організму, наприклад. Побутова хімія також може бути у вигляді розчинів. Нагадую, що розчини можуть бути не тільки рідкими, а й такими твердими, зустрічаються також, так? Або не такими текучими. Розчин складається безпосередньо із розчинника та розчиненої речовини. Пам'ятаємо, що розчин – це однорідна система змінного складу, що містить два або більше компонентів. Розчинником виступає та речовина, яка перебуває в тому ж агрегатному стані, що й сам розчин. Тобто, якщо ми кажемо з вами про рідкий розчин, про розчин у його більш широкому значенні, то ми, звичайно, кажемо про рідину і найчастіше маємо на увазі водний розчин. А якщо речовини в одному стані, то розчинник той компонент, якого в системі більше. Тобто До чого ми додаємо щось інше. Це не стосується води. Вода завжди буде розчинником, навіть тоді, коли її в розчині набагато менше. Розчинюваною речовиною можуть бути тверді, рідкі або газоподібні речовини. Так, ми кожного дня зустрічаємося з розчином цукру, оцтової кислоти або вуглекислого газу. В одному розчині може бути кілька розчинених речовин. Тут ми зможемо повернутися до нашої морської води, де дуже багато різних солей та мінералів міститься. Щодо безпосередньо води. Вода найпоширеніша сполука на нашій планеті. Вона вкриває понад 2/3 поверхні Землі. Приблизно 97% усієї води – це вода морів та океанів. Така вода містить багато розчинених речовин. На прісну воду припадає лише 3%. Майже вся вона сконцентрована у снігах і льодах Антарктиди, Арктики, регіонах з вічною мерзлотою. Річки й озера містять лише 0,03% всієї води, наявної на планеті. Саме цю воду використовує людина для своїх потреб. Тому охорона водних ресурсів планети є одним з найважливіших завдань, що стоять перед людством. Вода в незначній кількості міститься в атмосфері, причому у трьох агрегатних станах – газуватому, водяна пара зумовлює вологість повітря, рідкому і твердому, туман та хмари. Випадаючи на земну поверхню, атмосферні опади у вигляді дощу або снігу захоплюють із собою пил, деякі розчинені гази і в такий спосіб очищують повітря. Вода міститься і в твердій оболонці планети – літосфері, причому як у вільному стані у вигляді підземних вод, так і в хімічно зв'язаному у вигляді різних природних сполук і мінералів. Масова частка води в живих організмах становить від 50 до 99%. В організмі дорослої людини її приблизно 65% за масою. Природна вода завжди містить домішки. Досить чисту воду добувають перегонкою. Її називають дистильованою і використовують в наукових дослідженнях, деяких виробництвах для виготовлення ліків. Отже, що ми знаємо про воду? Вона не має запаху та смаку, не має кольору, тобто безбарвна і прозора речовина, замерзає при температурі 0 градусів Цельсія, а кипить при 100 градусах Цельсія. Це якраз і зумовлює, саме по воді ми будуємо наші всі термометри, тобто вода є еталоном у цьому випадку. Тобто Температура замерзання води взята за 0, а температура кипіння за 100. І все, що між ними, поділено на, відповідно, 100 градусів. Густина 1 грам на сантиметр кубічний, це також є еталоном, ми кажемо іноді важче за воду або легше за воду. Може бути в трьох агрегатних станах, і всі ці агрегатні стани наявні на планеті одночасно, необхідно для життя всіх організмів, звичайно. Як ми вже казали, то розчини можуть бути твердими, як чавун або сталь, рідкими, в вигляді питної води, сік рослин або газоподібним. Найбільший розчин газоподібний, який всі ми знаємо, це повітря. Щодо будови молекули. Хімічна формула води H2O відома кожному з нас. Це молекулярна речовина. І ось у нас є електронна формула, та ще можна графічно її зобразити. Ці формули вказують на те, що два атоми гідрогену сполучені з атомом оксигену простими ковалентними зв'язками, тобто ковалентний полярний зв'язок. Звернемо увагу на будову атомів гідрогену та оксигену. Для гідрогену, який має електронну конфігурацію 1s, буде виглядати 1s1, да, і буде виглядати 1s рівень ось так, з одним електрончиком. Для кисню електронна конфігурація 1s2, 2s2, 2, 2p4. Його електронна конфігурація буде виглядати дещо складніше. Перший рівень S2 завершено, другий рівень S2 підрівень завершено, а 2P ще не завершений. Нагадую, як ми будуємо електронні конфігурації. Спочатку усі спіни вгору, а тоді лише вниз. Отже, кожний зв'язок у молекулі води утворений S-електроном атома гідрогену і одним P-електроном атома оксигену. Два P-електрони атома оксигену, які беруть участь у цих зв'язках, є неспареними і перебувають у різних орбіталях. Оскільки p-орбіталі зорієнтовані перпендикулярно одна до одної, молекула води має кутову будову.
Ось її кут. Щоправда, кут між прямими, що з'єднують центри атомів гідрогену і оксигену, становить не 90, а 104,5. Якщо ви націлені вивчати хімію більш поглиблено або здавати хімію як державний іспит, то це значення слід запам'ятати, бо дуже люблять його питати. Цю структурну формулу можна назвати ще шаростержневою, або замалювати її як дві. Оскільки оксиген електронегативніший за гідроген, то спільні електронні пари будуть зміщені від двох атомів гідрогену до атома оксигену. І бачимо тут сигма плюс, сигма плюс, а тут 2 сигма мінус. Тобто ось так вони будуть зміщуватися. На атомі оксигену зосереджений невеликий негативний заряд, а на кожному з двох атомів гідрогену позитивний. Отже, молекула води з боку атому оксигену заряджена негативно, а з боку, де розміщені атоми гідрогену, позитивно. Таку молекулу називають полярною, і вона є диполем. Ось така умовна позначка. Тобто вона має два різноіменно заряджені полюси. Їх умовно зображають еліпсом зі вписаними знаками плюс та мінус, без зазначення величини зарядів. Полярність молекули води істотно впливає на властивості цієї речовини. Молекули диполі води можуть притягуватися одна до одної, а саме позитивно заряджений атом гідрогену однієї молекули до негативно зарядженого атому оксигену іншої молекули. Тобто водневий зв'язок – це хімічний зв'язок, що виникає між атомами гідрогену і атомами сильно електронегативних елементів. Ну, тут слід додати, що це мають бути елементи іншої молекули. Водневий зв'язок прийнято позначати трьома крапочками. Цей зв'язок значно слабший за ковалентний. Обов'язкова умова його утворення – наявність у молекулі атома гідрогену, сполученого з атомом найбільш електронегативного елемента. Тобто не лише має бути електронегативний елемент іншої молекули, а й електронегативний елемент у тій же молекулі, що й водень.
Водневі зв'язки існують і в рідкій воді, і у льоді. Кожна молекула H2O сполучена водневими зв'язками з чотирма іншими. Цим зумовлена характерна форма сніжинок. У рідкій воді частина водневих зв'язків руйнується, але водночас утворюються нові зв'язки. Такий зв'язок легко розривається при випаровуванні. Кілька слів слід додати про фізичні та хімічні властивості води, щоб нагадати, що ж власне це таке. Отже, кожному відомо, що чиста вода – це безбарвна рідина без смаку і запаху, яка замерзає при температурі 100 0 градусів, а закипає при 100. Вода має густину 1 грам на сантиметр кубічний і незначну теплопровідність, майже не проводить електричний струм. Температури плавлення і кипіння льоду і кипіння води значно вищі, ніж, наприклад, метану, подібної за складом сполуки, молекула якої має майже таку саму масу, що й молекула H2O. Причина – наявність водневих зв'язків між молекулами води. Щоб зруйнувати ці зв'язки, потрібно витратити енергію, тобто нагріти речовину. Лід трохи легший за воду, його густина становить 0,92 грам на сантиметр кубічний. Іноді інші речовини у твердому стані мають більшу густину, ніж у рідкому. Усі молекули в льоду сполучені водневим зв'язком. Ця речовина має ажурну структуру з багатьма порожнинами. При плавленні льоду деякі водневі зв'язки розриваються, і молекули, що вивільнились, заповнюють порожнини. Внаслідок цього речовина ущільнюється. Лід не тоне у воді, і взимку водойми зазвичай не промерзають до дна. Це рятує рибу, інших мешканців річок і озер від загибелі. Вода виявляє достатню хімічну активність. Вона реагує з багатьма речовинами, і простими, і складними. Перший з них буде реакція з простими речовинами. Нам відомо, що вода взаємодіє з найактивнішими металами – лужними і лужноземельними. Продуктами кожної реакції є основа, луг та водень.
Нагадую, що кожну реакцію треба урівнювати. При нагріванні вода реагує з магнієм. З водою взаємодіють деякі менш активні метали, але за досить високої температури. Реагентом є водяна пара. При цьому замість гідроксидів металічних елементів утворюються оксиди. Прикладом такої реакції буде реакція з цинком. Такі умови слід позначати над стрілкою. Вода реагує із деякими неметалами. Взаємодії водяної пари з розжареним вугіллям добувають суміш газів, яку використовують як паливо. Щодо складних речовин. Серед сполук, з якими реагує вода, чимало оксидів і солей. Вода взаємодіє з деякими основними оксидами і майже з усіма кислотними. Такі хімічні перетворення ви вивчали ще у 8 класі. Усі вони належать до реакції сполучення. Кислотні оксиди при взаємодії з водою утворюють відповідні оксигеновмісні кислоти, а оксиди лужних і лужноземельних металів – відповідні основи. Нагадую вам, що оксиди неметалів, сполученням яких з водою ми отримуємо кислоти, називаються кислотними ангідридами. І бачимо, у нас відповідно утворилася тут сульфатна кислота, а тут гідроксид кальцію. Із відомих вам кислотних оксидів у реакцію з водою не вступає лише один, його формула силіцію 2. Інертними щодо води є всі амфотерні оксиди і багато основних оксидів. А тут слід додати, що чому ж силіцій О2 не реагує з водою? Силіцій О2, одна з проявів цієї сполуки – це пісок. Якщо ви, звичайно, змішаєте пісок з водою, то ніякої реакції, звісно, йти не буде, проте цьому оксиду відповідає силікатна кислота H2SiO3. Її отримують, проте, не сполученням з водою, а реакцією обміну із силікатів. Вода реагує з деякими солями. Частину цих хімічних перетворень будемо вивчати далі. Ще один момент, який слід відзначити, це розклад води.
Вода – термічно стійка речовина, її молекули починають руйнуватися за дуже високої температури. При 2500 градусів Цельсія розкладається приблизно 11% усіх молекул, а при 1000 градусів лише 3 сотих. Продуктами розкладу води є водень і кисень. Воду можна розкласти і за допомогою електричного струму. Цю реакцію слід запам'ятати як реакцію добування водню або кисню, і вона може вам знадобитися далі. Отже, нічого складного у власне розчинах та його компонентах немає. Єдине, що треба нам запам'ятати, що є завжди розчинник і є завжди розчинена речовина, що вода незалежно від умов буде завжди розчинником, навчитися визначати власне розчинник та розчинювану речовину. І, власне, особливості води ми вивчали з вами ще у 7 класі, тому я сподіваюся, що ця тема була вам не новою та зрозумілою. Якщо ж ні, чекаю на ваші питання. Що ж, нагадую, що мене звуть Стрельченко Ірина Олегівна, я вчитель хімії онлайн-школи «Альтернатива». Чекаю на ваші домашні завдання. На сьогодні все. На все добре!